Вітаємо вас, шановні наші підписники та глядачі. Сьогодні, за вашим проханням, ми підготували агрогороскоп обробок саду та городу у березні 2025 року. Час київський. Перша половина місяця у нас ось така. Трудяться птахи та трудяться бджоли. І дійсно, вони просипаються, якщо щось десь квітне, то бджілки зразу ж до цих квіточок спішать і там працюють. Пташки, їх так багато у нас взимку було, а зараз ще більше прилетіло. Такі чудові пташечки. І я навіть не уявляю собі, як можна брати, купувати хімічні якісь препарати, бо хтось там рекомендує і цими препаратами по квіткам проходити і травити потім і пташок, і бджіл. А потім кажемо, щось в цьому році немає бджіл, а ви ж своїми руками цих малесеньких помічників просто взяли і вбили. Чому я так говорю? Тому що зараз багато коментарів і звертаються садівники, от називають препарати, і як є системні препарати, от треба системні препарати, сказали, треба обробити зараз. Хтось купоросами малює, купає рослини, різні купороси, і хто як може, так і робить. І ці білі рослини стоять в саду, білі з синім таким відтінком. А ніхто не думає, що все це впливає на імунну систему самої рослини. І чим більше таких обробок, тим буде слабкіше дерево або той же корч. І ці рослини будуть дуже слабкими далі, якщо ви ще й далі будете, імунна система впаде, і все. Потім ви щось не обробили, рослина гине. Ось чого вони гинуть, наші рослини. Ми просто не розуміємо, треба, от хтось зробив, ми вже робимо. Сусіди обробили, ми вже обробляємо. А давайте ми будемо з вами трошечки розумнішими, вивчати кожен препарат, який ви хочете використати. Нагадаю, системні препарати, вони завжди використовуються при обробці рослин, коли є листя. Через листя поступає в саму рослину ці от частинки препаратів. Якщо ж листя немає, що ж ви обробляєте? Ви обробили гілячки, ну, стволик обробили, а воно не попало всередину, тому що системні препарати працюють, коли вже йде фотосинтез, вже є листя на деревах, от тоді воно працює. Або ж ви малюєте купоросами, я <laughs> просто це слово, як бачу, що в садах білі з синіми відтінком ці дерева стоять, дощ пройшов, знов купають і купають.
А потім, до речі, є вже вчені дослідили саме, хто хворіє раком. Так от, ті, хто використовують купороси, хто використовує дуже багато хімічних препаратів і їдять ці овочі та ягоди, які вирощують в своїх садах. Оце дуже погано, дуже погано для здоров'я, не тільки для рослин, не тільки для людини, а ще й для землі. І після таких обробок наші бджілки теж гинуть. Гинуть багато пташок, а потім говоримо, а що немає щось в цьому році у нас бджіл їх мало, щось пташок дуже замало. Дайте їм можливість, хай вони працюють, не хімічте. Щось я дуже розговорилася, вибачаюсь, але інакше я вже не можу. Я звертаюся, кожному пишу, кожному розказую. Просто ви повинні вже дорослішати, шановні садівники. Якщо ж хочете вчитися, вчіться, вивчайте інформацію перед тим, як використовувати якийсь препарат. Обов'язково вивчайте багато інформації, тому що в інтернеті є дуже багато інформації, яка шкодить. Це, як мій наставник сказав, що це, говорить, помойна яма, саме інтернет, тому що там дуже багато чого поганого є і добре, але піди знай, особливо якщо ти не вчишся і не розбираєшся. Тому звертаюся саме до вас, будьте уважні. Ми ж просто на прикладі своєму, ми працюємо з біопрепаратами. Є препарати системні, які не впливають на бджіл і не впливають на пташок. Є декілька препаратів, але це системні препарати, і їх треба використовувати саме тоді, коли з'являються листочки. Зараз ці препарати не дають результату. До речі, вони такі дорогущі, вони стільки коштують грошей, багато, і ви просто на вітер це все викидаєте, а, до речі, дощ змиває, воно попадає ще й в землю, в ґрунт, і знову потім ці частинки, ці формули попадають через коріння в самі плоди і ягоди. І знову ж це добре чи не добре, думайте своєю головою. Ми використовуємо біопрепарати, дуже гарні біопрепарати, от трійка в квітні місяці вже, коли температура плюс 18 і вище, ми використовуємо розчин триходерміну. Триходермін це більше всього ставимо, гаупсін форте і фітодоктор. Ці три препарати біо, вони чисті, вони не травлять рослину, не травлять ґрунт. І це наше коло, в якому ми простір, в якому ми живемо.
і допомагають рослинам. Але ми працюємо з біопрепаратами в окремі періоди двічі на місяць, і рослини здорові. А нам пташки допомагають шкідників збирати. Практично майже не використовуємо в останні роки із-за того, що у нас дуже багато пташок. Ми їх взимку прикормлюємо, і вони обов'язково у нас залишаються, і нові прилітають. Зараз такі чудові пташки прилітають, дуже гарні. Отож, і ще у нас є теж біопрепарати, біоінсектициди. Ми про них вже багато говорили. Скарада М, і Скарада М ягідні, плодово-ягідні, і картопля, тобто всі шкідники якраз беруться. Але зараз є дуже багато препаратів в Україні і інших тих, хто виробляє виробників, так що багато є. Є що вибрати. І все це біо. Беріть свіже і не спішіть зараз, будь ласка, хімічити. Ви не, будь ласка, не робіть цього. Я просто, серце в мене розривається, коли я читаю назви препаратів і те, що ви робите зараз. Перепрошую, ну добре, поїхали далі. У нас ось такий період, 17, 18 та 19, знак Скорпіон. Це стихія води, немає листочків на рослинах, нема листочків квіточки. І не можна в знаці Скорпіон, та ж квіточка теж в період стихії води, там тонесенька-тонесенька шкірочка у клітини, в кожній клітині. І якщо хімічити в цей час, соду використовувати, аптечні препарати, золу, настої золи, то ця клітинка бідна, вона потерпає настільки важкі оці енергії, і навіть шкірочка ця тонесенька, вона підсихає і клітина хворіє. Тому ми пишемо спеціально, от бачите, коли знак стихії води працює, ми пишемо, не використовуйте ці препарати. Можна використовувати біопрепарати, але в цей час вони ще не працюють, температури ще занизькі. Ось коли можна біопрепарати використовувати при температурі плюс 18 і вище, 20 і 21, 20 і 21 березня. Ось коли можна використовувати будь-які препарати. Це знак Козоріг. От Козоріг у нас 22, 23, 24. Тут використовуйте будь-які препарати, навіть купороси, хімічні, але знову ж таки, якщо квітне рослина, будь ласка, бережіть її. Це вона відкрита в цей час, просто все відкрите. Це тільки жінки можуть зрозуміти, можливо, що от коли народили дитину або народжуєте дитину, і вас в цей час захімічити чимось, залити у вас, ви розумієте, що ви робите, коли ви обробляєте квітучу, рослинку у саду. Немає значення, що, яка це рослина. Але ось є такий варіант, якщо рослини не квітнуть, ви можете використати 24-го до обідньої перерви. Після обіду вже тільки біопрепарати. Водолій у нас 25-го, 26-го до середини дня. Біопрепарати. В рибах не обробляйте рослини. Дуже складний час. Взагалі дуже-дуже такий важкий, складний і важкий час для кожної клітини рослини. Будьте уважні. Біопрепарати можна тільки використовувати 29-го, 30-го і вже в кінці місяця 31 березня будь-які препарати. Ось дивіться, в нас такий ось місяць. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своє здоров'я, а ваше здоров'я якраз у тих плодах і ягодах, які ви вирощуєте. Ви потім ходите, буде спека і буде все це підніматися з вологою, і ви будете цим дихати. А це призводить до раку легенів, якщо ви дихаєте цим. А інші препарати, якщо ви будете їсти ягоди і плоди, і при цьому хімічити ваші рослини, то ви отримаєте удар по печінці та по ниркам. І тоді оці рак, зараз рак просто саме тому він і працює так гарно, тому що люди не бережуть себе, не бережуть рослини, не бережуть простір там, де вони живуть, там, де вони знаходяться. Час колгоспів, коли все підряд хімічили, він вже давно завершився. І тому, будь ласка, від вас сьогодні залежить, яка буде земля, чи буде вона екологічно чиста, чи витримає вона людей, які хімічать і знищують все, не тільки війною, а знищують своїми діями. Отож, давайте зупинимося і будемо берегти і землю, і рослини, а значить і себе, і своє майбутнє, своїх дітей, внуків. На цьому ми завершуємо наше відео. Перепрошую, якщо дуже забагато було сказано, але це вже накипіло, і мені так хочеться, щоб ви це зрозуміли, і щоб ви просто задумалися і зробили аналіз, що вам хто говорить, що їх там сусіди роблять, це вас не цікавить. Вас повинно цікавити здоров'я землі, екологія душі вашої, екологія саду, екологія вашого будинку, вашого простору і вашого серця. Ну що ж, на все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.